Боротьба з ворогом щодня потребує ресурсів. Техніку, дрони, амуніцію постійно потрібно оновлювати. Тому особливо важливо усім згуртуватись та не забувати про донати. Яку найбільшу суму донатили тернополяни і на що саме, дізнались журналісти Терену.
Я стараюся донатити маленькими сумами, але постійно і при цьому на різні рахунки і на різні збори, особливо якщо це перевірені збори. Я маю сторінку в інстаграмі і роблю брошки з бісеру, і їх виставляю серед своїх друзів, що відбувається така лотерея, розігруємо мою брошку. Ну і там, припустимо, номерок лоту коштує 30-50 гривень, як коли. Скільки назбирується номерків, і потім через 3 дні приблизно я роблю розіграш, і один з тих людей, хто задонатив, получає цю брошку. Цього місяця було 1500 гривень, це з лотереї, ще плюс свої кидаю, ну, 200, 100, 300.
Суми там були не зовсім невеликі, не хочеться про це говорити. Ну, на початку війни, ні, не на початку, бо там того року купила машину для брата, який захищає нашу неньку.
За один раз, напевно, тисячі, десь 3 тисячі. Але це не особисто, типу, там бої, це були зібрані з друзями кошти. Є учасником одного гурта, ми робимо благодійні концерти, тому, ну, типу, регулярно теж, типу, весь прибуток з концертів, то теж на збори актуальні.
1000 гривень. Це була найбільша сума. Кожен раз десь по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть, але це, напевно, більше такі цільові, коли ти знаєш вже конкретно, куди йде сума.
Це було багато, ну, це було більше 40 тисяч гривень, там, ну, багато було, татові збирали на машину.
Моя особисто не була дуже великою, але пригадується випадок буквально на початку року, на Різдвяні свята, де з колядкою, яку я написав там у Бахмуті, було зібрано майже 5 мільйонів гривень, тому думаю, що я доклався і до цього великого збору.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.